Квашена капуста. Що може бути більш доречним взимку, коли так хочеться доповнити страви чимось смачненьким? Загалом є різноманітні рецепти цієї заготівлі, тому я хочу спочатку познайомити вас із перевіреним часом і особисто мною класичним рецептом квашеної капусти. Але не втримаюся і все ж таки одразу скажу, що саме зараз паралельно готую квашену капусту із зернятками кропу. Колись дуже давно куштувала таку капусту, і її смак припав мені до душі. Посилання на цей рецепт зараз на екрані. У тому ж відео я спробую розповісти вам про смакові особливості капусти з насінням кропу. І в першому, і в другому випадку дуже важливо знати пропорції. Саме тоді капустка вийде смачнючою. Квашена, чи іншими словами ферментована капуста – це дуже корисний продукт. Завдяки процесу бродіння саме квашена капуста рахується найбільш потужним продуктом, який містить вітамін С. Щоб заквасити капусту у домашніх умовах, нам знадобляться наступні продукти. Першим ділом шинкуємо капусту. Для цього можна використовувати спеціальну шинковку або зручний гострий ніж. Я люблю орудувати ножем. Іноді, коли треба засолити велику партію капусти, то використовую електром'ясорубку із відповідною насадкою. 1 кг нашинкованої капусти займає ємність однієї літрової банки. Морква. Її можна тонко нарізати або натерти на терці. Не рекомендую брати пропорцію більшу, ніж 1 до 10, тобто не варто класти моркви більш ніж 1/10 від ваги капусти. Інакше капуста буде мати яскравий морквяний присмак, а це вже на любителя. До капусти додаємо моркву, сіль та ретельно все перемішуємо руками. При цьому важливо злегка пом'яти капусту, але без фанатизму, не треба вичавлювати з продуктів всі соки. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Після цього одразу перекладаємо капусту у банки. Заповнюємо їх якомога щільніше. Для цього треба кожен шар утрамбовувати. Дуже важливо, щоб верхній шар капусти був покритий соком, який виділився з овочів. Таким чином уся капуста буде солитися однаково. Якщо соку буде недостатньо, то заготівля може зіпсуватися, і верхній шар, а іноді й всю банку, доведеться викинути.
Залишаємо капусту бродити при кімнатній температурі на 2-3 доби, в залежності від температури у приміщенні. При 18-21 градусах капуста закваситься за 3 доби, при 22-24 за 2. Якщо бродіння буде потужним, то капустяний сік може піднятися та почати виливатися з банок, тому варто їх поставити у миски чи тарілки. Також деякі господині скаржаться, що капуста виділяє неприємний запах, але якщо чесно, я такого не помічала. Запах бродіння присутній, але він не є сильним і не розповсюджується на все приміщення. Під кінець першої доби можна взяти дерев'яну шпажку, встромити її в банку у деяких ділянках та спробувати випустити газ, утворений під час бродіння. Але буває і так, що ця міра зайва, тому що бродіння не дуже активне і газ має змогу виходити самотужки. Час пройшов, дивимося на результат. Капуста вийшла гарна, духм'яна і дуже смачна. Тепер її можна прибрати у льох, температура в якому не вище 10 градусів, або у холодильник. У таких умовах капуста буде зберігатися 2 місяці або й більше, але в нас вона з'їдається дуже-дуже швидко. І наприкінці відкрию невеличку таємницю і розкажу, як зробити квашену капусту ще смачнішою. Не лінуйтеся і додайте до неї ріпчасту цибулю на свій смак, трішечки цукру та заправте олією, ліпше всього нерафінованою домашньою. І можете сміливо ставити капустяний салат навіть на святковий стіл. Гостей за вуха не відтягнеш, перевірено. На цьому в мене все. Разом із Cookish ми йдемо на кухню готувати для вас, наші любі глядачі, нові цікаві рецепти. Не забудьте про вподобайку. З любов'ю, ваш COOKISH.